Героїв, дуже себе почувають там гарно. І так як і дорослі, дуже гарно водять ляльку. Ну, ви це побачите зараз. Ну, і ще б хотілося сказати, що це дуже актуальна форма роботи з дітьми. Адже дитина може бути сором'язлива, дитина може бути трішечки закомплексована, і, ховаючи свої оченята за ширму, вона дуже активно спілкується з глядачами. Ну, так в очі вона дивитись не може. І коли вихователь в кінці дійства ще говорить, що дитина ця дуже талановита, то вона тоді знаходить спільну мову і відкрито спілкується з глядачами, показує себе на повну міру. А зараз, будь ласка, поплескаємо.
Клюшник Ірина Вікторовна же автор, вона сказала, автор сказала.
У хатині біля граба жили собі дід та баба. Горя й біди не знали, ввечері пісні співали.
Веселенька я бабуся, звуть мене усі Гануся, вишиванку вбрана, гарна і рум'яна, вишиванку вбрана, гарна і рум'яна.
Заспіваю я для вас, звуть мене дідько Панас, живем, поживаєм, діток гарних маєм, живем, поживаєм, діток гарних маєм.
Внучка є у них, Оленка, гарну вроду має, хоч вона ще й маленька, всім допомагає.
Оленко, дитино, часу ти не гай, бери мерщій кошик, суниць назбирай. Далеко від дому у ліс не йди, там звіру багато, накличеш біди. Оленко!
Оленко!
Ой, ой, іду, іду, іду. Лише візьму зернят, погодую зайченят, візьму чашку молочка, напою ним їжачка. Для білочки рудої візьму горішків, для ведмедика рудого візьму меду я гіркого.
Звірята Оленку давно уже знають. Щодня вони з лісу її виглядають. Якщо якесь лихо до них завітає, Оленка одразу їм допомагає. Так, пригощайтеся, Пригощайтеся, тут і медок гіркий, тут і ягідки, все-все, що ви полюбляєте. Молодці.
Як смачно Оленко із рук твоїх їсти. А це подаруємо ми тобі намисто. Воно чарівне у біді допоможе і виконать бажання зможе.
Ой, дякую, мої любі, дякую. Бажаю, давно я вже, любі малята, почути, про що розмовляють звірятка. Тоді я відчую у лісі тривогу, надам неодмінно свою допомогу.
Про намисто чарівне почула зла баба та й гайнула, що є сили, у село до граба, Петрика щоб відшукати, про намисто розказати.
До села лише добіжу, Петрику все розкажу. Час Оленку нам спіймати і намисто відібрати.
Оленка довгенько по лісу гуляла, сунички збирала, звірят годувала. Тільки підійшла до граба, чує голос діда й баби. Від крику старі вже аж горло зірвали, бо Петрика, брата Оленки, шукали.
Петрику!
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 Чого кричите? Аж у вухах дзвенить. Не хочу й не буду нічого робити. Я бавитись хочу, звірят ображати. Не треба мене серед лісу шукати. Ой, собаці я ще зранку на хвіст прип'яв консервну банку. Образив котика і мишку, закрив в печі за ними кришку. Ха!
Ай, ой, ой, Петрик, молодець, Петрику, молодець. Дивись, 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 он на гілці сидить горобець. А ну давай мені мерщій рогатку, я підіб'ю йому лопатку. О, сорока вгорі скрекоче, мабуть, в каструлю сопа хоче. Побігли, Петрику, побігли швиденько, Оленку знайдем. Намисто собі чарівне заберем, побігли. Ой, забрали намисто, забрали, забрали.
О небо, о зорі, о сонце ясне, скажіть наяву це, а може, ві сні?
Біда до нас в гості немов завітала, що Петрика з бабою злою зв'язала.
Ой, біда, лихо, лихо.
Ой, намисто, намисто, і я даю тобі наказ виконать бажання враз.
Нехай швидко ліс горить і все навколо спопелить.
Гав-гав, чув я, є на світі сила, що зло покарає, хоча злий Петрик і зла баба цього ще не знають. Гав-гав!
Ай, зараз я візьму дротину і прив'яжу тебе до тину. А ну йди!
Чули ми, на небі хмари мають дивні якісь чари. Коли хтось когось образить, гримить блискавка і вразить, хтось маленьких ображає, дощик з неба накрапає. День сьогодні сірий, сірий, наче сіра мишка, бо холодний дощ осінній ходить тишком-нишком. У дворі нема нікого, зникли перехожі. Мабуть, кран зламався в нього, закрутить не може. Сірий, сірий дощик, сірий полоще. Я сумую, я сумую, бо настала осінь.
Я на дерево залізу, хмару вкину у валізу, сонце й зорі теж сховаю, силу я велику маю.
Петрик виліз на гілляку, голову підняв, раптом чує, біля нього котик каже.
Мяу, мяу.
Перед хлопчиком неначе туман в очах став. Він на землю подивився і з дерева
Кар, кар.
впав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ох і Петрик неслухняний з дерева упав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой, біда, біда, біда!
Друже мій, пам'ятай, цю абетку завжди знай, щоби зла не сіяти, думай перш ніж діяти. Добро і зло панують в світі, це знають і дорослі, й діти.
Звірята, любі, поможіть, що робити, розкажіть. Я хочу теж добро творити і з звірятами дружити. Вибачте мені, мої друзі, вибачте.
Да усміхнеться небо і усім, хто біля тебе, діду, бабі та сестричці, сонечку та й травичці. І зайчику, і лисичці. Люби всіх довкола, тоді це гарна школа, тоді любов із неба повернеться до тебе.
Оленко, Петрику, ви наші любі внуки, подайте свої руки.
Простіть дрібні образи і помиріться зразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим здатен стати.
Творіть добро, малята, творіть добра багато, а баба Злюка нехай знає, добро завжди перемагає.
У нас вчить, як на світі треба жить. Завжди, друже, пам'ятай, на чуже не зазіхай. Завжди, друже, пам'ятай, на чуже не зазіхай. Поважай сестру і брата, матимеш добра багато. Завжди, друже, пам'ятай, на чуже не зазіхай. Завжди, друже, пам'ятай, на чуже не зазіхай.
Дякуємо, шановні гості.
Дякуємо.